Всім привіт із сонячної Італії. Ведемо майже пряме включення з берега моря ТІРЕННО, Прая, пляж Кастрокуко. Що в нас по погоді? Погода прекрасна, погода шикарна. Ще навіть діти купують, купаються, люди є. А це два літаки протипожежні. Їх тут взагалі три. А там було, ну, загорілися гори, причому так швидко і масштабно. Швидко з'явилися літаки, давай тушити. Спочатку один, потім другий. А там у нас на березі прийшов знову е, Джек Дручун. Прибіг зранку на одну секунду побіг, а це знову прибіг, впав між дівчатами. Отакі в нас новини. Пожежа і майже маньяки на пляжі. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе. Сестра ще не дзвонила, не знаю, чи вона була на роботі в Києві, чи вдома. Кожного разу, коли дзвонить, питаю, ти жива? Слава Богу. Отакі реалії життя. Тому життя в нас всередині. І поки тіло живе, живе душа, живемо ми. На наступний тиждень з першого жовтня вже, звичайно, обіцяють пониження температури. Вересень нас побалував. Природа нас здатна балувати більше, ніж ми самі себе. Що таке любов до себе? Хтось говорить, що це е, догляд за собою. Хтось говорить, е, життя самому для себе. Що таке любов до себе? От для мене любов до себе – це от я вивезла себе на морько, вам показала. А могла б не виїхати, сидіти вдома. То було б не любов до себе. А хто мене вчить любові до себе? Марія.
Втік песик. Мужчина прийшов на свідання до дівчини. Їм такі вже за тридцять. У нього коси такі майже по пояс. З песиком прийшов. Приніс їй букет з грядок десь нарвав. Скупався, побіг. Вона сидить там така в очках. І ви знаєте, напевно, от побачення, воно таке в тридцять років класне. Що ж ми в двадцять років? Які там побачення в двадцять років? То ми ще діти. Ще просто в пісочку гратися. Чому ми цього не розуміємо, я не знаю. І він прийшов і показав весь, який він є. Все. Так і ми, дівчата, маємо себе показувати. Не накрашені, звичайна футболка, там якісь треніки, коли йдете на перше побачення. Така йшла, в калюжу впала, встала, витерлась, подивилась на його реакцію. Ще раз спеціально впала. Якщо він сказав, о, моя, подав вам руку, сказав, я тебе спасу, дорогая, ото ваше. Це от реалії сьогоднішнього дня. Як треба ходити на побачення і як себе представляти. Ви знаєте, море набирає нових красок. З детект, з металошукачем я ще тут нікого не бачила. Дівчина прийшла з металошукачем собі, шукає скарби. Поки ви там сидите, оце борщі варите, а хтось скарби шукає. Ну, борщ це теж скарб, я вам скажу. Це більший скарб, ніж оце щось тут ходити. Взагалі вже золото в Італії дуже, щоб здати золото, це взагалі за безцінь. І зараз прикраси є такі, що не алергію не визивають нічого. Міняй собі хоч щодня. Але якась дешева біжутерія, ти її носити не захочеш.
Е, італійське ж золото, воно ж трішки по кольору відрізняється, якщо вже про золото. Раніше я думала, що то, ну, якоїсь меншої проби золото італійське. Я привезла з собою українське золото і хотіла наче поміняти на вироби на інші. Я думала, що наше золото вищої проби, ніж італійське. Ні. Я помилилася, в мене його не взяли, тому що італійське золото вищої проби. І в ювелірному магазині, звичайно, не, не, не міняли нічого. Ну, десь там, кажуть, можна здати, але в мене його не, не слідки ж золота, щоб його здавати. Тому, знаєте, італійське золото має вищу пробу. Але що біле золото, що жовте золото, воно в одну ціну. Я думаю, що це вже буде якби заключне відео з моря. Думаю, вже реально востаннє в цьому сезоні. Кінець вересня, як не є. Такий шик. Трішки про те, які італійські чоловіки. Да? Для мене, поки я про це не почала говорити, для мене чоловіки – це уші, рот, нос. Ну і в трусах відрізняються від жінки, звичайно. По всьому світі, да, там мужчина, він і в Африці мужчина. Ну, що я хочу сказати, да? Наші українські мужчини, вони тобі показують себе во всій красі сразу ж, відразу ж. Да? Хто скільки може випити, хто скільки може з'їсти, який він кавалер, чемний чи нечемний. Ну і мені здається, після одруження він буде такий самий. Просто іноді ми для того, щоб ухопитися, ми не звертаємо уваги на те, скільки він закидає, курить, не курить. Потім після одруження ми починаємо їх міняти. Отакий з українського мужчини починаємо ліпити там, з динозавра Буратіно починаємо ліпити і щось починаємо там виховувати, перевиховувати. Да? Там наша задача вхопити, заволікти в свої сеті. І там вже ми думаємо, що ми щось з нього зліпимо. Як показала практика, нічого з нього ніхто не зліпить вже. Італійський мужчина. Значить, якщо він в тобі зацікавився, я не кажу про тих, хто з шістнадцяти років зустрічається до тридцяти, будують будинок, це вони так зі своїми тусуються. З нами вже хто нам може достатися? Нам може достатися той, хто працює зранку до ночі, Кому не, не може він виїхати з того будинку, де живе, не було в нього невести, от йому сорок років, в нього вже є капітал, ще там є старенька мама. Або це, да, може бути розлучений. Наші жінки не примхливі. Якщо відчуваємо ми, що нам добре разом, то чому не бути добре разом з тим мужчиною, правильно ж? А, і от вони до того, як одружаться, вони будуть дуже чемні, ну, чи подарунки будуть, я не знаю. Мені Франческо носив букети з грядки. Це були рози, це були чорнобривці, він мотав красивенні букети, приносив. Ну, його сімейка з нього посміювалась, дуже посміювалася. Йому було сорок три роки, йому не допомагали женитися, тому що йому сказали: Боже, та в тебе є племін, плі, плі, племінники, нащо тобі хтось? А це ж як рідні діти, йому таке внушали. Але сьогодні я його питаю, ну що, Марія як племінники чи ні? Небо і земля, ти що? Це взагалі він... Це ти обняв свою рідну дитину, енергією обмінявся. Ну як, ти з неї енергію взяв, а їй ти грошима дав, да, там матеріальними. І це все по-чесному. І вони після одруження вже закінчують оцю всю романтику. Да? Якщо до одруження була якась романтика, от як виходить у Франческо сестра спочатку замуж вийшла, а через два роки ж він одружився. І поки ми зустрічалися, її чоловік там щось насміхався, ще щось, що вся ця романтика після одруження закінчиться. Я ж така, ні, ні, ми, ні, та за чого воно все закінчиться? Ну, я хочу вам сказати, після того, як ми одружилися, то, я не знаю, напевно, через два тижні Франческо вже все, він уже став таким якось зараз є, непохитним, непоколібімим. А на рахунок, ну, як не крути, а сім'ю щось має тримати. Коли вона заробляє, він заробляє, себе утримує. Коли ніхто ніким не командує, да, там роби, що хочеш, то це чим може закінчитися? Це закінчиться просто тим, що ви розійдетеся, він знайде собі таку е, слабшу за нього, ви знайдете собі сильнішого за себе і все. Сім'я має на чомусь триматися. І да, там на сьогоднішній день я от утриманка, але утриманка на повних правах взагалі-то. Це не просто утриманка. Я ж не сижу тут на шиї по своїй волі, але бути утриманкою – це теж ціле іскусство. Да, я пару років собі зрозуміла, ага, якщо я утриманка, в тебе є кошти, значить, треба щось якось ухитрятися, щоб ти хотів їх на мене тратити і більше тратити їх, мені давати в руки.
Тому що, так, як каже Катерина, якщо ви хочете, щоб вас утримували, вам все купляли, про вас дбали, і ще й ви хочете розказувати цьому мужчину, як жити, що робити, такого не буває. Все йде взаємодія і взагалі стосунки на чомусь мають триматися. Чи на страху, чи на коштах, чи на спільному будинку, чи на спільних дітях. От поділіться, от, на це, якщо нема на чому триматися союзу, він не буде триматися. Він просто розпадеться, розійдеться і все. Якщо по початку ти вхопився, погодився жити разом, дітей народжувати, а потім тебе щось не влаштовує, треба підлаштовуватись. Треба підлаштовуватись, підстраюватись і рухатись далі. Ну ось, я приклад того, що сім'я на чомусь має триматися. Я думала, що дівчина сама, але це, скоріше всього, дочка і папа. Бачите? Ну і вони праві, що вони. Я дуже дивувалася, що нема нікого із металошукачем. Так, побачення пройшло, напевно, вдало. Хай в них все буде добре. Класно, ми тут за літо бачили е, побачення двох хлопців. Потім ми е, спостерігали, а вони разом приходили, і вже зовсім інша енергетика була. Я хочу сказати, від парочок хлопців краща енергетика, ніж від парочки жінок. Кожному своє. Чи я б вибрала ще раз мого Франческо? Так, вибрала. І нікуди б не ділася. У нас така прекрасна дочка, яка заряджає енергією. Напевно, від когось іншого не було б такої прекрасної дитини. Була б інша, інший характер, інше все. А ще, е, да, там я така сижу і кажу, дякую Всесвіту, що подарив мені таку от е, компанію в моєму житті. Мені сорок три роки, а у мене от є, да, така компанія, сімирічна е, дівчинка, яка просто з нічого може посміятися. Ну і цей Всесвіт – це <laughs> мужчина, який дав мені свій один сперматозоїд. І в мені виросла ця дитина. Тоді це Всесвіт, значить мужчина, значить Всесвіт, до Всесвіту відноситься мужчина. Так що давайте берегти їх, лілеяти. Вони все-таки більш не знаю, ментально слабкіші. Мужчини, вони мають силу, але і вони мають і розлади. Жінки сильніші морально. Рекомендую вам не звертати на чужий настрій увагу, а творити свій настрій. Тому що ми від партнера дуже часто чекаємо е, радості, настрою. Мій партнер мене навчив е, свій настрій е, будувати самі. І навіть коли він сидить угрумий, то моїм хі-хі-ха-ха все дуже зглажується. А Марія так взагалі. Вчу її не звертати ні на чиї настрої увагу, мати свій настрій і рухатися далі. Отак завжди. Сімейний канал OKSANA VAKULENKO запрошує вас заходити частіше, ставити лайки, писати коментарі. І знову ж я дякую Катерині, що назвала мій канал сімейним, тому що, як завжди, начну чоловіками, продовжую дітьми і закінчую знову чоловіками. Хоча він в мене один, італієць в мене був один. І он навіть, бачите, сонечко в честь чого виходить. Не то, що я там пишаюсь чи горжуся. <laughs> Отак сталося.